Ну, з точки зору куріння, то менш шкідливо, мабуть, дійсно там кальян.
Кальян. Угу.
Так, ну, якщо ми там будемо якісь там, не знаю, там курільні суміші палити там раз на місяць, там, десь на якісь там по типу свята і так далі, то це менше.
Угу.
Але з точки зору зараження на туберкульоз, на хелікобактер пілорі, на бактерію, яка нас викликає виразкову хворобу шлунка, або там на Escherichia coli і так далі, то, звичайно, в цьому випадку це не є гарно.
Угу, угу. А що загалом можете сказати про ці от вейпи, да, парілки їх ще називають?
Вейп, ну, це по великому рахунку те саме, що куріння. Да, звичайно, там по типу менше диму, менше там смол, менше, так, сажі, угарного газу, але, в принципі, по іншому всьому так само воно шкідливо, як і цигарки.
Угу.
Тобто це просто обман себе і нічим воно, це знову ж якби такий маркетинговий ход.
Ну, знову таки. Угу.
Тобто люди, які раніше палили, витрачали гроші на цигарки, зараз вони курять всі ці вейпи і так далі, так само витрачають гроші, ще більше грошей витрачають, але так же само це є шкідливо для них.
Знову таки, це виходять танці з бубном. Ми хочемо знайти щось безпечніше, але по факту такого немає.
Звичайно.